Віталій Баталій Шахів грає проти Іст, щось там Нідерланда, рейтинг 2095. Датський гамбіт. Щось нічого особливого він не отримав. Так. Це непогано для нього. Цього коня треба поміняти. Захисника короля. Мені здається, йому треба було швидко кінь d2 щось придумати. А так в мене може зараз бути більше фігур розвинених. І в нього можуть бути деякі проблемки з королем. Відкрилась позиція, тепер важливо, хто краще виставить свої фігури в центрі. Хоч слон G3 хоче піти. Ну, я може так я зіграю. Ну, якусь структурку послабло, правда, він десь тут може пробити колись, якщо захоче.
Давай поміняємось. Активний слон тут давить мені на F7 не подобається це. Може, я ніяк і не дістанусь короля. Хоч конем забрати, типу. З конем, my friend, можуть бути деякі проблеми. Все, тепер у нього не вистачає розвитку. Правда, кінь F3, але я все рівно б'ю. І ось відкрита позиція, в кого більш активніші фігури, та й перемагає. Якщо він, звісно, буде грати добре. А білі розвиток закінчити не встигли. Чорні контролюють центральні лінії. Да, гра продовжується все рівно. Так воно є. Ферзем взяти F1, ну правда, ти тут на F7 йдеш. Ні, ти не йдеш. Добре. Щоб якось простіше думалось. Коня в центр. Цих на розмін. Серйозно.
Що за типи? Просто до пату грають. Чомусь здався, то вже грає вже до кінця, будь уже який ти є до кінця, 80 на 86, то пограв, пограв, здався. Активний хід, але виявляється, що занадто активний. Була, тому що тут тактика. Да, зв'язаний, якщо брати конем, то ми з'їдаємо. Якщо відходити, то кінь в 2. Тому якби, якщо бачити тактику, то треба розрахувати саме цей варіант, а не конкретне взяття, тому що взяття може не послідувати. Висить ферзь, тут висить ферзь. Тому вже приходиться брати. Ми виграємо тут в тебе. Виграємо тут в тебе. Якість плюс пішаки. Прикольно. По комп'ютеру прям виграно, а так прям якість плюс пішаки, ну окей. Тут також добре, тому що в чорних вийшла перевага в розвитку. Три фігури в центрі вже агресивні. Проблема зі слоном. Ну, цей атакує, да. Краще тут було слон d7. Ну, я думав перевести кудись сюди слона. Вирішив перевести кудись коня, можливо, помінятись тут. Далі чіплятись. Розміняти його дві активні тури, у слона і туру, дві активні фігури, які залишились. Він не зрозумів, що не все так просто, да, кіня 3. Треба було зіграти. А от тут уже під зв'язочку стає. І не встигає закінчити розвиток суперника. Коня не захистиш, кінь відійде, ферзь втрачається. Ну і тут супер у нього були якісь шанси, я не знаю, які, ну якісь у нього були. Так, цих ходів не було. Чи був? Був.